Вітаю на РБК-Україна. Путін зробив нову цинічну заяву щодо переговорів з Україною. Каже, готовий чекати, і умови його незмінні. Нагадаю, йдеться про повне виведення українських військ з Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей і про відмову від вступу в НАТО. На перший погляд, нічого нового, окрім обставин. Все це заяви Путіна лунають на тлі ультиматуму Трампа. Тож все це можна розуміти як своєрідна відповідь Трампу від Путіна. До чого все це нас має привести, спитаю Михайла Самуся, воєнного експерта, директора New Geopolitics Research Network. Пане Михайле, добрий день.
Вітаю вас.
Останні заяви Путіна означають категоричне «ні» у відповідь на ультиматум Трампа. Тут йдеться про демонстрацію сили, рішучості, впевненості у собі з боку Кремля. Чи про що йдеться?
Ну, дійсно, Путін, по-перше, намагається якось тягнути час, тому що він не ухвалює рішення, він не виходить з офіційними заявами. Зверніть увагу, адже коли Трамп заявив про свій ультиматум перший раз, тоді мова йшла про 50 днів. Взагалі офіційно ніякої позиції не виказувалося, лише Дмитрій Медведєв тоді теж якісь свої заяви робив, так само як Пєсков, Захарова і так далі, але на офіційному рівні жодного рішення ухвалено не було. Тобто відіграли таку пропагандистську відповідь, але серйозної відповіді не було. Те саме і зараз, коли Трамп почав прискорювати події, я можу пояснити чому. Тому що коли Сполучені Штати нарешті підписали угоду з Європейським Союзом, хтось її називає беззмістовною, хтось занадто амбітною, хтось каже, що Європа взагалі підкорилася Сполученим Штатам і вимогам, неймовірним вимогам Трампа. Але суть в тому, що Європейський Союз вирішив будь-що зберегти євроатлантичний зв'язок, Євроатлантичний союз, фактично, і таким чином блок Сполучених Штатів і Європи, він підтвердився і зміцнився після саміту НАТО, коли були підтверджені, по-перше, взяті на себе зобов'язання про 5% ВВП. Фактично, тим самим Європа заявила, що дійсно готова розбудовувати власну оборону, власні оборонні спроможності, витрачати більше коштів і бути готовою до війни з Росією. Це висновок після саміту НАТО, плюс до того в ці 5% включили фактично ще й витрати на допомогу Україні. Таким чином Україну включили вже в систему оборони Європи, але не вистачало дійсно останньої такої крапки, і ця крапка – це угода між Сполученими Штатами і Європою. Чому це важливо? Тому що Китай, в свою чергу, хотів також, вірніше, не також, а в першу чергу реальності Сполучені Штати зараз працюють разом з Європою. І тому Трампу вже немає сенсу тягнути 50 днів чи 100 днів, чи скількись. Він дав тиждень фактично. Через тиждень у нас має бути вже рішення. Рішення це полягає в тому, що санкції не будуть накладені на Росію. Фактично мова буде йти на ембарго на російську нафту. Тобто російською нафтою буде заборонено торгувати. Це, по-перше, звернення до Китаю, до Індії, Туреччини, Бразилії. Це ці країни, які закуповують максимальну кількість нафти. І таким чином прямого впливу на здатність Росії вести війну начебто і не буде. Тобто фактично це буде вплив на ті країни, які насправді допомагають Росії вести війну, тим, що вони спонсорують економіку Росії, відповідно, воєнну економіку Росії. Що буде в результаті? Тобто Путін, насправді, звісно, він не сподівався на таке швидке вирішення цих ситуацій. Він фактично розраховував, що в нього буде часу до вересня, він за цей час зможе прорвати фронт, він зможе закидати українські міста ракетами, він зможе вийти на якісь сильні позиції в переговорах з Трампом, але цього не сталося. Зараз він має ті позиції, фактично, з яких і починав в лютому цього року. Нічого не змінилося. Так само він б'ється головою об стінку об українську оборону, і таким чином, насправді, якихось козирів він не може показати, козирних карт показати Трампу, як того завжди Трамп вимагає від своїх партнерів за переговорами. Тому насправді зараз ситуація така, що Путін сам не знає, як йому діяти, але він однозначно намагається вигадати час. Крім того, є якась інформація про те, начебто Віткофф, спецпредставник Трампа, має відвідати Москву. Очевидно, що це буде останній контакт між Трампом і Путіним через Віткоффа і Дмитрієва стосовно того, як діяти далі, чи може розраховувати, наприклад, Росія на зняття санкцій, якщо вона погодиться на припинення вогню, чи Путін категорично заявить, як Марко Рубіо заявив, що він там кілька днів тому було спілкування з представниками, вищими представниками Путіна, очевидно, це був Кирієнко або Патрушев, і таким чином він передасть останній меседж від Трампа Путіну, Путін передасть, власне, свій меседж. Якщо цей меседж буде таким самим, як він сьогодні з Лукашенко заявив, то, очевидно, це призведе до найгіршого для Путіна сценарія, тобто буде запущено процес поступового обкладання ембарго російської нафти, а потім російської економіки. Тут кілька аспектів, до речі. В тій угоді, яку підписали ЄС і Сполучені Штати, окремо відзначено, що Європейський Союз зобов'язується купляти американські енергоносії. Там називаються суми 780 мільярдів євро, але неважливо. Тут головне принцип, що Європа тепер принципово не купляє російські енергоносії. Я нагадаю, що до цих пір ЄС закуповує російський газ скраплений, але тим не менш, я тільки що бачив статистику, в липні на 37% підвищилась закупівля Європою російського газу. Це Бельгія в основному, інші країни, але тим не менш, висновок який: якщо Європу зараз категорично не примусити відмовитися, того ж Орбана або тих капіталістів, бізнесменів, які намагаються, не дивлячись на кровавість цього газу чи нафти, продовжувати торгувати з Росією, вони не зупиняться, тому що ніякі санкції їх не зупиняють. Я думаю, що якщо буде така жорстка вимога, наприклад, 100% тарифу на того, хто торгує російськими енергоносіями, наприклад, на Бельгію, да? Ну, я не думаю, що Бельгія буде довго сперечатися. Прийдеться їй закуповувати або американський, або катарський газ, або щось інше придумувати. Я розумію, що у когось, можливо, завалиться бізнес, але, тим не менш, Трамп вносить отакий жорсткий важіль впливу на тих, в тому числі європейців, які продовжують торгувати російськими енергоносіями. Те стосується інших країн. Я сьогодні також бачив новину, що Казахстан вже вийшов на Туреччину, щоб Туреччина допомогла організувати транспортування казахської, казахстанської газу і нафти через Баку-Джейхан трубопровід, і таким чином, знову ж таки, уникнути транспортування енергоносіїв через російську територію. Тобто процес запущено. Так само Індія вже заявила, що буде шукати нові джерела отримання нафти. Це означає, що Трамп налаштований жорстко і, чесно кажучи, мені б не хотілося, щоб приїхав Віткофф, Путін йому знову щось пообіцяв, і на цьому історія закінчиться. Знову Путін буде безнаказано нас вбивати ще там 50 днів. Я думаю, що все ж таки для нас краще, як би це парадоксально не звучало, вів Віткоффу, і Віткофф приїхав ні з чим до Трампа, і Трамп все ж таки ввів це ембарго, а само по собі от такий жорсткий крок стосовно Росії, він буде формувати потім і політичний порядок денний, і інші економічні аспекти будуть так само, я би так сказав, рубатися, якщо говорити про відносини Росії з зовнішнім світом. Очевидно, що Китай залишиться на стороні Росії, вірніше, Китай буде проводити свою політику протистояння Сполученими Штатами і в піку Сполученим Штатам буде продовжувати торгувати з Росією, але це, знову ж таки, це нам лише на користь, тому що буде більше кристалізовано цю вісь зла, в якій Китай буде, очевидно, брати безпосередню участь, і на фоні підписання угоди між ЄС і Сполученими Штатами для нас набагато кращий варіант, ніж Китай намагається показати себе нейтральною стороною, яка хоче миру.
Ну, оцей зворотній ефект від тарифів Трампа дійсно, якщо лише Китай залишиться осторонь і не піде на вимоги Білого дому, вийде навпаки поглиблення співпраці Пекіна і Москви. І тут просто з одного боку нам на користь, а з іншого це ж може взагалі на роки і десятиріччя розтягнути всю цю історію. Китай вже буде без ілюзії, без там показного нейтралітету на боці Москви скільки. То виходить, що Путін може зараз розраховувати, він не знає, як діяти, але може розраховувати на Сі і не переживати ні про що.
Ну, знову ж таки, Сі не буде вступати в війну проти України напряму, це однозначно. І не буде, скоріш за все, поставляти зброю. Тобто він буде залишатися осторонь, але, звісно, слугувати таким собі економічним базисом для цієї війни, це однозначно. В принципі, те саме, що і зараз йде. Тут же питання в тому, що Китай забезпечує 40% закупівлі нафти російської, 40%. Тобто, якщо 60%, ну добре, 50% прибрати, це буде суттєвий удар по російським можливостям. І лише просто це не буде збереженням статусу кво. Це не буде те саме, що, наприклад, зараз би Китай просто відкрився і почав підтримувати Росію відкрито і тривалий час. Ні, ми говоримо про те, що взагалі торгівля з Росією буде токсичною. Все це буде, скоріш за все, переведено не тільки в сферу нафти, наприклад, енергоносіїв, але я думаю, що поступово воно буде переходити і в інші сфери, і тому будь-яким країнам, тому ж Казахстану, або Вірменії, або Грузії, іншим країнам, які слугують прикриттям для російських оборудок стосовно доступу до військових технологій, компонентів, мікрочіпів і так далі, теж треба буде задумуватись, тому що якщо за це візьмуться Сполучені Штати серйозно, це буде набагато більш ефективніше, ніж просто Європейський Союз намагається якось слідкувати за тими товками, через які в третіх країнах, через які переганяються необхідні для Росії компоненти. Тому це одне і інше. Насправді, якщо Сполучені Штати включаться в боротьбу з так званим тіньовим флотом російським, це теж буде удар величезний по російським можливостям. І це може дійсно стати величезною проблемою. Наприклад, якщо Туреччина так само, яка там близько 15% російської нафти закуповує, також припинить співробітничати з путінським режимом, це буде величезний удар, тому що Туреччина, вона забезпечує дуже ключові питання стосовно логістики, стосовно забезпечення перевалки російських енергоносіїв, і тому тут дійсно важливо, щоб Туреччина була в контрі, скажімо так, в групі країн, яка проти Росії, а не знаходиться в якомусь такому сірій зоні в нейтралітеті начебто.
Чи я правильно розумію, після 8 серпня найбільш ймовірний варіант, де Індія, Бразилія, Туреччина Всі відпадуть від Росії, підкоряться вимогам Трампа, а Китай скаже тверде ні, і почнеться нове загострення, війна продовжиться, але тепер вже Штати з Китаєм будуть з'ясовувати відносини на якомусь геть іншому рівні.
Я не думаю, що це дійде відразу. Ні, те, що Сполучені Штати і Китай будуть з'ясовувати відносини, але вони будуть з'ясовувати відносини знову в тарифній війні. Тобто, що означає, коли Китай відмовляється від вимоги Трампа? Це означає, що Трамп має поставити на Китай, нанести на Китай 100% тарифів мінімум. Він казав там до 500. Ну окей, давайте уявимо, що Сполучені Штати через те, що вона торгує російською нафтою, вводить 100% тарифів на всі китайські товари. Звісно, що Китай у відповідь знову введе свої тарифи, Сполучені Штати можуть внести знову. Це ми повертаємося до того часу в квітні, коли перша була ітерація цієї тарифної війни, і тоді, пам'ятаєте, всі врахували, скільки буде коштувати iPhone американський, саме зроблений в Америці, що буде означати для глобальної системи повне випадання Китаю з, наприклад, західних торгівельних процесів, особливо в Сполучених Штатах. Тоді, начебто, всі казали, що це дуже величезний удар по американській економіці, але цей удар, звісно, по китайській економіці. Китайські комуністи, звісно, можуть сказати, що китайці готові жити за там тарілку рису в день і ми витримаємо цю війну. Але насправді це після того, як Сполучені Штати з Європою підписали свій договір, це означає, що у випадку загострення тарифної війни Європа також приєднається, може приєднатися, я би так сказав, до заходів Сполучених Штатів. У всякому разі, китайські товари будуть небажаними на європейському ринку, і це буде означати, що Китай може опинитися в ситуації, коли оця капіталістична ринкова економіка не буде забезпечувати потреби китайського комуністичного режиму, а у нього потреби величезні, йому треба будувати армію, готуватися до глобального протистояння з Сполученими Штатами, це потребує великих розходів. А тут соціальна ситуація може загостритися, тому що китайці вже звикли до комфортного життя, середній клас з'явився, там luxury market у них розвивається, там, і так далі. Тобто це, скажімо так, стискання китайської економіки, воно може викликати величезні соціально-економічні проблеми, і це може стати дійсно таким дестабілізуючим фактором для самого Китаю. Тому тут побачимо, як воно буде відбуватися. У будь-якому разі ця тарифна війна, вона в будь-якому разі станеться, оскільки, знову ж таки, згадуючи, які завдання перед собою ставив Трамп, він ставив перед собою завдання руйнування домінуючої ролі Китаю. І саме такими заходами він йде до своєї мети. Насправді, це неминуча війна між Китаєм і Сполученими Штатами, я маю економічна. Вони борються за глобальне економічне домінування. І тут без зіткнення не може бути. Вони до цього часу, після фактично того, як Кісінджер своїми ідеями створив оцих сіамських близнюків, коли транснаціональні корпорації і в Штатах, і в Китаї вони були єдиним цілим, заробляли гроші якраз на дешевій китайській робочій силі, на спеціальних економічних зонах і так далі. Але наразі ситуація така, що Китай хоче бути самостійним в цьому плані, і Сполученим Штатам в рамках технологічного переходу теж вигідно перерізати цю пуповину. Тобто ці дві глобальні сили мають зіткнутися. І Трамп просто прискорює цей процес, бо можна, як демократи, робити це м'яко, намагаючись уникати таких різких криз, але все рівно вони би діяли в рамках національних інтересів Сполучених Штатів, а Китай власних національних інтересів, які протилежні американським. Тому зараз просто йде прискорення процесів. Трамп діє дуже жорстко, дуже грубо, уникаючи якихось дипломатичних умовностей. Тому зіткнення буде. Але от стосовно військового, коли кажуть, чи може бути зіткнення американців і китайців військове, я думаю, що Китай буде все-таки уникати. Навіть нападу на Тайвань уникати, бо зараз дуже важко прорахувати, до чого це може реально призвести. От, наприклад, операція Китаю з захоплення Тайваню. Це може призвести до послаблення позиції Китаю, і навпаки, Сполученим Штатам буде легше з ними боротися, в тому числі на економічній арені. Тому зараз така ситуація, дуже складні процеси йдуть. І тому я ще раз повторюю, це підписання угоди між Сполученими Штатами і Європою є таким ключовим аспектом, який і сформував ті тенденції, які йдуть зараз. Тому що Китай, він дуже розраховував, що Європа і Сполучені Штати абсолютно розійдуться, НАТО розпадеться, будуть протиріччя постійні, і тоді шанс Китаю після того захоплювати потроху європейську економіку, де є 500 мільйонів населення, є найкраща економіка в світі, технології і так далі. Тому це просто ідеальна здобич для китайських комуністів. Але так не вийшло. І зараз вони дійсно намагаються вийти з цієї ситуації, можливо, і якоюсь дестабілізацією, можливо, якоюсь провокацією, можливо, підштовхуванням Росії до більш жорстких дій, тому що часто питають, а чи може товариш Сі підштовхнути Путіна до нападу на країни Балтії? В принципі, я думаю, що це відповідає інтересам Китаю зараз, але я не думаю, що вони будуть реально штовхати Путіна. Тобто через те, що дуже важко спрогнозувати, як це відобразиться. Якщо, наприклад, дійсно НАТО, яке вже зараз є більш підготовлене, ніж навіть рік тому, витримає удар і потім почне руйнацію цієї Російської імперії, нарешті набереться сміливості, бо якщо буде прямий удар імперії по Європі, тоді Європа, ну, не буде сидіти, витримає. Те, що вона витримає удар, це однозначно, потенціал величезний, просто будуть жертви, можливо, будуть спочатку захоплені території, бо наразі немає можливості країн Балтії витримати там удар першої російської армії. Але далі, звісно, Європа переможе разом з Україною, звісно. І це може призвести потім до величезного удару по китайським інтересам, якщо Європа почне руйнувати цю імперію нарешті, давати незалежність тим народам, які поневолені вже кілька століть на території Росії. Це може призвести до втрати Китаєм того потенціалу захоплення тих територій, де величезні ресурси, які потрібні, звісно, для Китаю.
Якщо останнє питання коротке, якщо Китай підкориться ситуативно тут і зараз, уникаючи зіткнення зі Штатами 100% мит, і повністю припинить купувати, наприклад, російську нафту, як швидко це призведе до руйнації Росії, якщо взагалі, ну от всі у світі припинять це робити?
Ну, насправді про руйнацію Росії я би не казав через введення Трампом санкцій. Руйнація Росії, можливо, от я тільки що описав сценарій, коли, наприклад, Європа, ну, європейська частина НАТО, Сполучені Штати не будуть брати в цьому участь, звісно, хіба що ресурсно, забезпечуючи зброєю. До речі, в цій же угоді між США і ЄС є чітко прописано, що Європейський Союз буде закуповувати американську зброю і американські енергоносії. Тобто це така нова угода, яка дає нові параметри того, як будуть співпрацювати Сполучені Штати і Європа. Я скажу, для сучасних умов це угода непогана. Хоча вона, як на перший погляд, Урсула фон дер Ляєн газ не буде закуповувати американський. Це все буде робитися, звісно, вже не країнами конкретно, і будуть вже конкретні бізнеси вирішувати, що їм цікаво, що не цікаво, і будуть вже домовлятися з американськими постачальниками. Це вже інша історія. Головне, принципово політично, Європа не буде купляти російський газ. Але якщо ми говоримо про введення ембарго на російську нафту, зараз така дуже цікавий момент. Російська економіка вже восени точно буде знаходитися в дуже складній ситуації. Будуть введені санкції, ембарго чи ні, складна ситуація вона вже є, але восени наприкінці року точно будуть величезні проблеми. Якщо будуть введено ембарго на нафту, буде менше валюти, будуть ще менші надходження до бюджету, і тоді треба буде ухвалювати рішення Або продовжувати війну і переходити в режим КНДР 2.0, тобто фактично треба буде остаточно закрутити гайки, встановити диктаторський режим, розстрілювати на вулицях, хтось може там якісь бунти голодні організовувати, це вже нікого не буде цікавити. Країна бореться з осадою, з злим Заходом, і тому бореться з фашизмом, і тому всім затягнути пояси і будемо разом сплачуватися довкола Путіна і Кремля. Або домовлятися, тобто припиняти війну, те, що пропонує Трамп, припиняти війну і намагатися вивести цю економіку з піке. Тому що перший варіант КНДР 2.0, він добрий, поки існує Путін і оця когорта там Патрушев, Кирієнко, Сєчин та інші такі представники близького кола до Путіна, Старої гвардії, які тримають всі гроші, і вони пиляють гроші на війні якраз. Тобто отут цікаво, якщо вони вводять КНДР 2.0, потім вони вже фізично старі, через деякий час вони почнуть відходити, і нові еліти або ті старі еліти, які начебто зараз роблять вигляд, що все нормально, але ж вони розуміють, що не все нормально. При КНДР 2.0 економіки нормально вже не буде. Економіка буде вбита, і в тому числі і нафтова, і газова галузь. Зараз вже вугільна галузь в Росії йде до краху. І так буде, уявіть собі, Газпром може припинити своє існування, тому що якщо не буде експорту взагалі, ну там Китай, ну Китай же бере абсолютний мізер у порівнянні з тим, що був європейський ринок. Тому і нафтова галузь буде загинатися. Це все може призвести до того, що еліти почнуть бунтувати. Як тільки буде зменшення впливу когось із цих кремлівських, які зараз це контролюють, це може призвести вже до руйнівних процесів в самій імперії. Але знову ж таки тут все залежить від тих розкладів, які формуються власне всередині режиму і розкладах, конфігураціях еліт. Тому моментальної руйнації Росії не буде. Буде залежить від того, як ефективно це ембарго буде накладено. На це будуть реагувати російські еліти. Чи вони будуть терпіти? Тому що переведення КНДР 2.0 це треба буде всіх цих олігархів просто розстріляти. Вони вже не будуть потрібні. Там потрібно буде встановлювати фактично таку воєнну хунту, воєнний режим, в якому бізнеси взагалі не потрібні. Вони мають просто перейти, грубо кажучи, на державну службу і займатися державними питаннями, керувати цим табором концентраційним, в якому опиниться це все населення, яке до цих пір виконує забаганки Путіна. Тому КНДР 2.0 найкомфортніший режим, вірніше формат для кремлівських, але в нього дуже багато ризиків для сучасної Росії.
Пане Михайле, дякую за розмову, дякую за аналітику. Михайло Самусь, воєнний експерт, директор New Geopolitics Network, Research Network, був моїм співрозмовником. Долучайтеся у коментарях і тисніть вподобайку.